Огляд на книгу «Так і ні. Почуття», авторка Пауліна Ауд. Дана книга є перекладом з нідерландської та входить до серії «Дітям про інтимне». Також ви можете знайти за цим же авторством книги «Звідки беруться діти», «Усе про твоє тіло», «Моя родина, твоя родина». Ця книга піднімає такі теми, як моє тіло, впевненість у собі, емоції, сім'я та стосунки. Коли ви говорите так, а коли ні, коли можна щось робити, а коли ні. Чи можете ви також слухати, сприймати, коли вам кажуть ні, що таке добрі, а що таке погані секрети. Ця книга вчить контролювати власне тіло. Також хочу сказати, що для цієї книги доступний додатковий матеріал. Ось такий диплом, який також можна скачати за ку ар-кодом. От, і я пошукала в інтернеті, натрапила на е, сайт авторки Пауліни Ауд. Він нідерландською, так як вона проживає в Нідерландах. От, е, але я дізналася, що цю книгу безкоштовно надає фламандський уряд усім школам, щоб зробити дітей витривалими та розвинути більше впевненості в собі. От, я рахую, що це чудово. Стійкість і впевненість у собі дуже важливі, і разом з іншими частинами цієї серії це створює основу для статевого виховання дитини.